Кімановін не паренвей, кімановін не паренсей, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як обіцяв, ви всі мені тоді писали, ще навіть учора мені, ну, повідомлення за вчора, десь двадцять тридцять, тридцять п'ять написала якась дівчинка, не забудь завтра на тридцяте березня купити Burn. Е, вона написала ківі груша, вона вроді написала, та я пам'ятаю, а то не ківі груша, то виходить, що Apple ківі, яблуко ківі. Ми, я не знаю, як ми там писали багато, яблуко груша і ківі груша, ну багато ми варіантів, ну я знав, що це зелений, та. Коротше, взяли, як я обіцяв, тридцяте березня, Apple Kiwi. І, коротше, Конті купив маршмело і купив Vanilla Flavor. І четверта реакція, нутелла з цими двома булочками, але кажу, тут трошки лишається, подивимося. А ну давайте я ще раз подивлюся цей вон. Подивлюся, що я там писав, бо я знаю у своїх відмітках, хочу прочитати, як я там написав е, про Burn. Ага, тридцяте березня, яблуко груша. Я написав, бачите, я думаю, що яблуко груша, а то яблуко ківі, не груша. Та, ви писали теж, ви думали і писали, що яблуко груша, то яблуко ківі. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Burn Apple Kiwi, Бруно... Бруно. <laughs> Привіт, Бруно. Бу, Burn, яблуко ківі, напій безалкогольний, сильно газований, енергетичний зі смаком яблука та ківі. Коротше, сильно газований, енергетичний, зі Burn, коротше, зі смаком яблука ківі, ківі, ківі. Камера, бачу, жесть лагає, бо я поставив загрузки. Друзі, нема коли читати ваші чудові, причудові завчора коментарі, нема на це часу. Я і так почав дуже пізно, пів восьма година, а мені за годину треба чотири реакції за сьогодні зняти. Перша реакція, самі знаєте, друга реакція, новий смак, контик маршмеллоу, це якийсь новий контик, я тому його взяв. І друге, друга реакція, це перша, друга, це третя реакція ваніль, контик, і четверта нутелла з тими булочками. Тому час обмежений, я думаю, це буду до пів дев'ятої знімати, хезе, поїхали. Давайте зацінимо це яблуко ківі, та. Яблуко ківі, я теж думав яблуко груша, ви багато мені писали яблуко груша. Ого, дивіться, колір помінявся. То, того Бьорна було колір такий м- жовтенький. А це бачите? Капець. Капець крутий колір, слухай. Треба познімати колір. Це, це щось. Я поставив на зарядку, тому не звертайте уваги на шнури. Дивіться, який колір офігенний. Якийсь таку нагадує океан. Офігеть, вони енергетики класні розкрашують. Ясно, мені їх не можна багато, але дивіться, який класний. Подивимося, тут дивіться, клас. Дизайну вже ставлю десять балів. За колір десять балів. Реально мені подобається цей голубий колір, реально кайфовий. Кайф для очей, та. Тому реально класний. А тепер давайте зацінимо самий на смак. Поїхали.
Ну, чути трохи яблуко. А от ківі, ну не знаю. Чекайте, груша зелена, та? Є жовта, є. Ага. Ну правильно, це зелене, а ківі тільки зелене. Тому яблуко ківі, ось тому, понятно. Я би ще хотів, щоб Burn зробив малина полуниця. Це би було теж смачно. Полуниця чи малина, вишня, це би було класно. Ну, на жаль, тільки два смаки: оригінал і Apple Kiwi. Розробники, беріть на замітку, робіть малина полуниця чи вишня. Так ніхто не подивиться з розробників Бьорна. Окей, поїхали. Що, лишаємо трохи на YouTube Short, як думаєте? Подивимося. А. Ну, скільки можна поставити? Ставимо дев'ятку. Класно. дев'ять балів можна поставити там. Ну, давайте, що тут ще лишається? А більша пачечка щось до п'ятдесяти гривень. Коротше, маленька баночка десь п'ять, більше щось там п'ятдесят. Ну, нам не треба більше, нам просто ми тестимо, бо ніколи я це у своєму житті не пробував, тому тестую, так. Ось тако лишається. Цей ролик буде короткий. Чуть-чуть поп'ємо і все. Коротше, лишаю трохи на YouTube Short. Ось тако лишаємо, все. Добре, не знаю, хто там подивиться, не подивиться. Я